Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Вчора, 10 січня, близько 5 ранку у Семенівській громаді російська диверсійно-розвідувальна група розстріляла авто із цивільним чоловіком. Інформацію Суспільному підтвердив начальник Новгород-Сіверської РВА Сергій Сергієнко. За його словами, сталося це між селами Грем'ячка та Леонівка, звідти до російського кордону півкілометра. Як сказав Сергієнко, загиблий чоловік був 1961 року народження. Він працював водієм шкільного автобуса у селі Костобобрів. Того ранку він поїхав до Семенівки, щоб відвести свою дитину на маршрутку, і вже повертався назад до Костобоброва. У прес-службі оперативного командування «Північ» цю інформацію Суспільному не прокоментували. Нагадаю, 14 липня у прикордонному селі Миколаївка Семенівської громади російська ДРГ розстріляла цивільний автобус, тоді загинув місцевий житель. Тіло чоловіка замінували. Російська армія протягом доби 10 січня обстріляла дві громади на прикордонні Чернігівщини – Семенівську та Сновську. Прикордонники зафіксували 92 вибухи. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. У Семенівській громаді було 62 приходи, імовірно, з міномета калібру 120 мм, 4 приходи, імовірно, з автоматичного станкового гранатомета та 16 приходів, імовірно, з РСЗВ у напрямку сіл Грем'ячка та Архипівка. У Сновській громаді було 10 приходів, імовірно, з міномета калібру 82 мм у напрямку села Єліне. Інформацію про поранених та загиблих внаслідок обстрілів серед місцевого населення не зафіксували. Нагадаю, 9 січня російські війська обстріляли Семенівську та Новгород-Сіверську громади. Вогонь вели з мінометів та ствольної артилерії. На Чернігівщині 11 січня попрощалися з 5 захисниками України. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Солдат Андрій Гурбик долучився до лав ЗСУ після початку повномасштабного російського вторгнення. 3 січня цього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку 51-річний чоловік загинув. Попрощалися з ним та поховали на кладовищі села Кудрівка. Солдат Валерій Анохін у грудні 2022-го долучився до лав оборонців України. 2 січня 2024-го під час виконання бойового завдання на Запоріжжі 53-річний чоловік загинув. Попрощалися з воїном у Ріпках, поховали на центральному кладовищі. Сержант Василь Романюк з перших днів повномасштабної війни пішов боронити батьківщину. Загинув 55-річний чоловік 9 листопада 2023 року під час бойового зіткнення з ворогом на Донеччині.
Протягом цього часу вважався зниклим безвісти. Сьогодні рідні змогли попрощатися з воїном у Катерининському храмі в Чернігові, поховали на кладовищі Яцево. Солдат Валентин Кузьменко у січні 2023-го долучився до лав ЗСУ. Загинув 45-річний чоловік 7 грудня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Протягом цього часу вважався зниклим безвісти. Сьогодні рідні змогли попрощатися з захисником та поховати його. Головний сержант Андрій Жадченко протягом 2015-16 років боронив Україну на Сході. У квітні 2022-го знову пішов служити. 3 січня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині 52-річний чоловік загинув. Попрощалися з воїном та поховали його на кладовищі у Городні. 10 січня у селищі Олешівка Чернігівського району на провулку Кошового, 9 сталася пожежа, у якій загинули двоє людей. Про це повідомляє Департамент цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА. Пожежа сталася у житловому будинку, вогонь повністю його знищив. Загиблими виявились господарка будинку 1976 року народження та чоловік 1965 року народження. Причину займання встановлюють. Нагадаю, протягом вихідних 6-7 січня на Чернігівщині сталося 5 пожеж у житлових будинках та в лазні. Причини – недоліки конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Річка Снов вийшла із берегів та затопила дорогу, яка сполучала села Великий та Малий Дирчин. В останньому проживає 9 людей, магазину там немає. За продуктами місцеві жителі ходили до сусіднього Великого Дирчина. Через талодощовий паводок на річці вода піднялась більше ніж на метр, говорить староста округу Микола Лапа. За його словами, тепер, щоб дістатися за продуктами у сусідній Великий Дирчин, людям доводиться йти по кризі. Щодня вода продовжує прибувати.
В середньому на метр вище вийшло. Вода потрошку прибуває ще. На сьогодні за сутки ще на 5 сантиметрів піднялося. Люди потихеньку, скажімо, обходять по льоду, якось за продуктами, тому що на сьогоднішній час доїхати до їх, якоби, скажімо, яким транспортом.
Підйом води у Снові розпочався наприкінці грудня минулого року. Це гідрологічне явище пов'язують із великою кількістю талої води, повідомляли в обласному центрі з гідрометеорології. Якщо ситуація не зміниться, говорить Микола Лапа, доведеться застосовувати спеціальну техніку, щоб доставити продукти та медикаменти для жителів Малого Дирчина. Придбав частину сторічного будинку, щоб жити і створювати у ньому музей. Чернігівський мандрівник Олександр Волощук у будинку на Лісковиці облаштовує інтерактивний музей, де можна побачити та скористатись предметами побуту, яким понад 100 років. Деталі в сюжеті.
Металеве ліжко 40-х років, дерев'яні стільці початку ХХ століття, вишиті рушники, стара піч та десятки недатованих предметів інтер'єру. Це будинок чернігівського мандрівника Олександра Волощука. Господарем двох кімнат і кухні у частині цього дому на вулиці Варзара він став влітку 2023 року.
Я намагаюся перетворити свій будинок на такий своєрідний приватний неофіційний будинок-музей. Щоб те, що я по різних країнах зібрав, і ті старі речі, які залишилися від старих часів, в цьому будинку були представлені, і люди, і мої гості все це могли бачити.
Точної дати будівництва будинку господар не знає. Відомо лише, що на початку домом володіла одна родина, а напередодні Другої світової його розділили поміж декількома сім'ями.
Точної дати будівництва спорудження цього будинку, на жаль, невідомо. Я зараз буду цим займатися, працювати в архівах.
Волощук впевнений, що в цьому домі жили видатні для Чернігова люди.
В цьому будинку жив Олексій Павлович Фльоров. Це відома в Чернігові людина, перший директор Чернігівського учительського інституту, який зараз Державний університет.
Колишні власники залишили після себе багато речей, говорить Олександр Волощук. Вони доповнили його колекцію. Збирати речі Олександр розпочав ще у дитинстві.
Герби міст в значках я почав збирати з 9-річного віку. Це був 1981 рік, тобто ці колекції вже 43 роки. Біля 3000 знаків.
Життя у старому будинку Олександр Волощук підлаштував так, щоб експонати, які він збирає, використовувались за потреби. Свій будинок називає домом-музеєм.
Моїми гостями можуть стати будь-які люди. Достатньо зі мною зв'язатися, я завжди відкритий для спілкування. Це має бути, перш за все, інтерактивний музей. Тобто будь-яку річ тут можна помацати руками, особисто дізнатися і спробувати, як вона працює, як вона влаштована.
Фасад будинку заглиблений у землю. Дерев'яне різьблення збереглось частково. Олександр Волощук каже, навесні планує звернутись за допомогою до волонтерів дерев'яного мережива Чернігова, аби відновити втрачену оздобу будинку. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Наразі це всі новини. Випуск із сурдоперекладом можна переглянути на YouTube-каналі «Суспільне Чернігів». Про події Чернігівщини читайте на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне.медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.